Всім привіт! Давайте сьогодні приготуємо е, смачний пісний плов з сухофрукт, сухофруктами та гарбузом. Тож для початку візьмемо нарізаний гарбуз та сухофрукти. Гарбуза у нас кілограм, сухофруктів, родзинок та кураги по сто грамів десь приблизно, а чорносливу грам сімдесят. Гарбуз обсмажуємо на олії злегка, потім на цій ж олії обсмажуємо сухофрукти. Потім беремо дві склянки сухого сирого рису і проварюємо його до напівготовності. Ну, майже до готовності. От такий у нас вийшов рис. І тепер шарами викладаємо в кастрюльку або в мультиварку. На дно ми постелили лаваш. Перший шар у нас іде гарбуз, потім рис. Рис, до речі, ми трошки підсолювали, коли проварювали. Потім третій шар після риса йде сухофрукти і повторюємо знову гарбуз, рис, сухофрукти. І так доверху викладаємо шарами, ну, наскільки у нас вийде шарів, дивлячись на те, яка в нас ємність. Води не потрібно додавати, але в нас був сухуватий вийшов рис і гарбуз, тому ми грам п'ятдесят додали водички. Накриваємо це все і ставимо до духовки або до мультиварки на сорок п'ять хвилин тушкувати такому на повільному тушінні. І потім ще даємо після того, як виключилась духовка або мультиварка, ще півгодинки постояти, настоятись. Викладаємо, отак перевертаємо, викладаємо і перемішуємо плов, щоб він рівномірно був, це все перемішалося. Він виходить доволі цікавий такий смак у нас, смачний. Можна, хто хоче ще там збризнути соком лимона. Дуже смачно, спробуйте. В піст це буде дуже доречна і смачна страва. Всім смачного!